Тут мені здається, що поки країна вся не перейде говорити українською мовою, у нас будуть проблеми з нашим ворогом.
Те, що у росіян це зброя, мова це тут беззаперечно, але ем, я завжди кажу, от я б, наприклад, не поділилася б взагалі нічим, ні Чайковським, ні Айвазовським, ні навіть Булгаковим, бо я б з ними не поділилася.
Так.
дев'ятого травня я б з ними теж не поділилася, я б їм нічого не віддала, тому що за це сплачено все нашою кров'ю. десять мільйонів в сирій землі за е, Другу світову, голодомор, який вони влаштували, ще десять мільйонів живих ненароджених. Розумієте, чого ми мусимо їм то все віддавати? Вони все привласнили.
Я не кажу, я не кажу, що ми повинні віддавати, але ми повинні теж змінюватися. Ви правильно сказали, еволюція повинна відбутися. Мені здається, що, наприклад, Чехія, яка говорила німецькою мовою, а потім як протест почала говорити чеською мовою, це такий самий має бути протест в Україні. Тобто і добре говорити, але дітей вже вчити треба українською мовою.
Так, я завжди говорю про те, що
Це, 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 ну, така, ну, на мою думку, це позитив. Бо ворог завжди буде казати, чим вони від нас відрізняються. Російською мовою говорять, Пушкіна читають, в руську церкву ходять. Та це ж такі самі один народ, тільки, тільки в них, ну, і мозги промили. Тобто, ну, це легко говорити, так ворог говорить.